Вітаю, дорогі друзі! Головне, що треба знати на вечір середи, 10 липня. Ще зарано говорити про прийняття України до Альянсу НАТО, але її шлях позначений як незворотний. Про це повідомляє генеральний секретар НАТО Столтенберг на саміті у Вашингтоні. Данія та Нідерланди розпочали передачу літаків F-16 до України. Про це повідомляє Блінкен. Він повідомив, що літаки прибудуть в Україну до кінця літа. Норвегія передає Україні ще 6 літаків F-16. Також повідомляється на саміті НАТО. Італія виділяє 1,6 мільярдів доларів військової допомоги Україні на 25 рік. Вони входять в загальну суму 40 мільярдів допомоги від країн Європи та Сполучених Штатів Америки. Росія не ставить загрози Альянсу НАТО на сьогодні. Про це повідомив генеральний секретар Столтенберг. Він заявив, що поки Росія воює в Україні, вона не має сил воювати з Альянсом НАТО. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин. Ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.